Жашківська багатопрофільна лікарня отримала нову партію благодійної допомоги – медичні вироби від американських партнерів організації Dawn Ink та благодійного фонду «Збережи Україну». Доправити вантаж вдалося завдяки співпраці зі Всеукраїнською аграрною радою. Детальніше у відео місцевих новин.
Співпраця з міжнародними партнерами є важливою складовою успішного розвитку медичної галузі та нашої спільної боротьби за життя і здоров'я людей. Нині лікарня потребує ремонту, адже роками була занедбана. Та завдяки підтримці партнерів ситуація поступово змінюється, каже голова ОТГ.
Ця допомога нам дасть змогу зекономити певні кошти і спрямувати їх, ну, оскільки маємо, ну, не одну будівлю, яка є в інфраструктурі медичних закладів і потребують практично всі п'ять поверхів стаціонарного відділення, приймальне відділення. Зараз ми з депутатським корпусом предметно обговорюємо ці питання. А що почати, питання велике, якщо все потребує все ремонту багато років, не хочу казати десятків років, багато років воно було поза увагою, можливо, нестача коштів, можливо, інші причини, не буду їх констатувати. Ми сьогодні вже предметно взялись за відбудову медичної галузі і саме розбудову і поліпшення саме інфраструктури.
Отримані медичні засоби розширюють можливість лікарні у наданні якісної та своєчасної допомоги пацієнтам. Частину з них використовують і для лікування поранених військовослужбовців.
І на сьогодні от ми тут даруємо як благодійну допомогу нашій лікарні. Це медичні засоби, це перев'язочний матеріал, це капельниці, там перелік більше 120 найменувань, саме для того, щоб наш медичний заклад мав можливість лікувати жителів громади, малозабезпечених сімей, а також наших військових, які проходять реабілітаційні процеси.
Зі слів директора лікарні, нині заклад отримує значну підтримку. Цього разу надійшла важлива допомога, яка дасть змогу не лише покращити лікування пацієнтів, а й сприятиме розвитку медичної галузі громади.
Ну, немає слів запевнити в тому, що дійсно всі переймаються проблемами нашого закладу, і міська рада, і депутатський корпус, і благодійні організації. Ми всі працюємо в одному напрямку для того, щоб жителі нашої громади були забезпечені якісними матеріалами, якісними виробами медичного призначення, що дає змогу надавати якісну медичну допомогу в процесі лікування. Велика вдячність, щира вдячність за їхню допомогу, тому що, як завжди, допомога є своєчасною, допомога є необхідною, і всі ці матеріали, вони дійсно якісні, вони йдуть на потребу жителів нашої громади.